Помилуй
Нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш, і велика сила Його, і розуму Його немає міри. Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розумові Його немає міри.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, страва не зближує нас до Бога, ніяк не їмо, не тратимо нічого, ніяк їмо, не користаємо нічого. Але глядіть, щоб ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких, бо коли хто бачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сидиш за столом, чи його совість, тому що слабка не буде заохочена їсти ідоложертовне, і так через твоє знання може загинути немічний брат, за якого помер Христос, грішивши так проти братів і розпивши їх слабку совість, грішите проти Христа. Тому як страва призводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'яса, щоб не спокушати брата мого. Хіба я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я Ісуса Господа нашого не бачив? Хіба ви не моє діло у Господі? Коли іншим я не апостол, то вам, бо ви достовірний доказ у Господі мого апостольства.
Мир тобі, алілуя.
Алілуя!